Із Titan Quest знайомий вкрай добре. Награв у цю гру буквально сотні годин, навіть робив два огляди. Вперше із цим тайтлом познайомився ще у комп'ютерному клубі на релізі у далекому 2006-му. Потім брав диск в однокласника, а ще пізніше купив і сам. За весь час пройшов усі доповнення, прокачав десятки персонажів, спробував купу білдів, а кілька років тому приділив час і Grim Dawn, яку створили вихідці з Iron Lore Entertainment, оригінальної студії розробника Titan Quest. Як ви чудово розумієте, на другу частину я чекав. Це трапляється рідко, але це був саме той тайтл, у який хотілося пограти. Не скажу, що у мене не було сумнівів з приводу якості сиквелу, однак надія все одно десь була. Цього разу грою займається німецька студія Grimlore Games, яку сформували у 2013-му під егідою THQ Nordic. До того розробники встигли попрацювати над третьою частиною Spellforce, яку відносно хвалять. Важливо зазначити, що гра наразі у дочасному доступі, що тягне за собою шлейф очевидних особливостей, як і нестачу контенту, відсутність нашої локалізації, а на українську можна сподіватися, бо із часом в оригінал її таки додали, так і ряд технічних проблем. Однак, нумо дивитися, що розробники спромоглися зробити у міфологічному сеттингу. І одразу до головного питання, що у нас із технічним аспектом? Це доволі важливо, адже сиквел робили на, прости господи, п'ятому Unreal Engine. Яка оптимізація та як грається? Насправді доволі непогано. Ось моя машинка, і грав із максимальними налаштуваннями графіки і з роздільною здатністю 2К. І за кілька годин проходження ні вильотів, ні серйозних просідань кадрів так і не помітив. Є певні стрибки туди-сюди, коли у печерах мав 120 FPS, а на відкритому просторі могло впасти і до 70, але в цілому без нарікань. Час від часу помічав мікрофрізи, коли підвантажується наступна секція рівня, але, як не смішно, це було й в оригінальній частині. На комфорт це ніяк не впливає. Проте мені не зовсім подобається місцевий DLSS. У самій грі все виглядає доволі чітко, але на записі розмиття все ж помітно. Пізніше посмикав деякі налаштування і наче все стало краще, але майте на увазі, що сам запис перших годин проходження вийшов не надто чітким, і до цього ще й YouTube утисне відео. У безпосередньо самій грі все відтворюється на порядок краще. Також за весь час помітив аж один баг, коли мій персонаж застряг біля драбини після команди спуститися вниз та вирішив станцювати брейкденс. Не знаю, як все буде гратися на слабших машинках, але якщо відверто, бачив і значно гіршу продуктивність від ігор на цьому движку рушію. Скажімо так, не виключаю у когось просідань, бо системні вимоги насправді дещо кусаються. Проте не побачив нічого такого, що не можна виправити патчами. На даному етапі претензій до технічної реалізації у мене мало, як це не дивно.
Візуал, своєю чергою, мене як і порадував, так і дещо розчарував. З приємного варто відзначити, наскільки виріс рівень продакшену у формі катсцен. У першій частині Titan Quest вони теж були, навіть доволі непогані, але там на всю гру їх можна перерахувати на пальцях однієї руки. У сиквелі їх на порядок більше, вони відверто красивіші, масштабніші за своїм розмахом, а також не цураються використовувати і мальований стиль, як це було в останньому китайському доповненні оригіналу. Так би мовити, взяли лише найкраще. Кілька катсцен, які встиг подивитися, прямо таки приємно вразили. Візуальна частина безпосередньо самої гри теж доволі непогана. Першим ділом в око впадає рівень деталізації самого оточення. Не дивлячись на купу нюансів, які з собою вносить розробницький процес на п'ятому Unreal, навколишній світ він може генерувати, дай Боже. Пляжі, руїни, гірська місцевість, дерева, воно все виглядає феноменально, все якісне та просто естетично приємне. З усього награного часу не бачив жодного пустого або нелогічного місця. Завжди десь акуратно розставлений якийсь візок із інструментами, завжди будуть стояти якісь амфори, якийсь паркан, кам'яний валун. Місцями оточення прямо таки нагадує першу частину. Із такими ж вузенькими коридорчиками, подекуди більш відкритими зонами, а найголовніше – панорамними видами на локації, до яких можна дійти. Сиквел так само не генерує нам ілюзію, що ви бачите на екрані, туди й можна дійти. І цього разу розробники розуміли, що на цьому треба грати. Тож час від часу на якомусь уступі камера відлетить трохи далі, аби ми могли насолодитися цими видами. За оточення однозначно п'ятірка, хоча й можна говорити про якесь відчуття клаустрофобії. Втім, не уявляю, як Hack and Slash або ARPG робити інакше. Або веди гравця за ручку та насичуй контентом, або випускай його на здоровенні пусті локації. Хіба здивувало, що у деякі секції заходиш із підвантаженням. У першій частині практично увесь світ існував у безшовному вимірі, тож, якщо відверто, виглядає дивно. Також можна згадати про освітлення. Воно приємне, а джерела світла генерують чіткі тіні, навіть відбиття і ті є. Так само присутній динамічний цикл день-ніч. Ще з приємного це дизайн ворогів та регдол. Однією із головних особливостей Titan Quest, що завжди мені подобалася, це чіткість та інтерактивність NPC і ворогів. Вже не раз повторювався, наскільки ж мене дратує ляльковість відеоігор останніх років, коли в екшенах тіла падають з двома-трьома анімаціями. Як і в першій частині Titan Quest, сиквел відтворює чесний регдол тіл, а самі вороги нападають групками і їх все так само весело розкидувати у різні сторони. Предмети теж мають свої модельки, і якщо лут випадає, то це одразу помітно. Гірше стало хіба зі скелетами. Раніше гра чесно обраховувала все тіло та їх рештки, коли вони розпадалися. Тепер же вони неначе зникають у повітрі. Можливо, це зробили заради оптимізації.
Моделі істот теж порадували, але за час проходження поки не побачив чогось реально цікавого. Вовки, змії, розбійники, скелети – все те саме, що й було у першій частині, окрім, можливо, боса Грифона. Зустрів оновлених іхтіандрів, які більше нагадують ворогів із Dark Souls. Мабуть, далі має бути краще. З приводу візуальних ефектів вони в цілому виглядають дорого багато. Вибухи, текстурінг, кольори. Зараз не можу сказати, наскільки це краще відображає події на екрані, якщо це порівнювати з першою частиною, але поки мене все влаштовує. Більше подобається, як наш індикатор здоров'я реагує на різноманітні ефекти. Ось це прям виглядає цікаво. А тепер про недоліки. Моделі нашого протагоніста виглядають доволі паршиво. Чоловічі фігурки то взагалі якийсь аврал, а жіночі ще так сяк. Проте у них помітна дешевизна волосся. Звернув увагу, бо рівно те саме бачив в модах на Fallout New Vegas. Мене аж прямо таки тригернуло. Можливо, це абсолютно нікчемна особливість, враховуючи непотрібність кастомізації нашого героя, бо все одно все закриє спорядження. Але, як на мене, це видає лінь розробників та небажання приділити достатньо часу цьому аспекту. Знов ж таки, враховуючи ідентичність із модами. Можливо, у майбутньому це поправлять, але це не так важливо, як абсолютно generic користувацький інтерфейс. Вони намагалися відтворити оригінальний, але вийшла якась жахлива пародія. У чому це виражається, якщо основні аспекти зроблені практично ідентично? Першочергово це відсутність адекватної роздільної кольорової палітри. Сам інтерфейс нерідко зливається з оточенням, бо йому обрали м'який помірний відтінок, аби він, не дай Боже, не відволікав гравця. Зробили рівно те, чого не варто було. А коли відкриваєш меню здібностей чи спорядження, то взагалі все починає плисти перед очима. Хоч якось це все рятують поодинокі зелені тайли, які знов ж таки не мають яскравого відтінку, та якісь іконки, що вибиваються із загального одноманітного місива. Інший аспект – це жахливі рівні квадратні рамочки. Ну от що це таке? Нащо гра знущається над моїми очима? Місцями сиквел дійсно важко сприймати. Виникла ситуація, як і з деякими частинами тотальної війни, коли там розробники теж загравалися із дизайнами. Іконки виглядають прикольно, хоча й абсолютно одноманітно, але при тому всьому ви загубили функціонал. Мені було складно одразу розділяти ворогів, різні предмети та описи. До цього треба звикати та регулярно зосереджуватися. При тому всьому взагалі не відчув якогось артистичного направлення гри, наче все як і в оригіналі, але навіть не можу за щось зачепитися. Взяли, накидали асетів у движок рушій і поїхали. Вони не попрацювали ні над кольоровою палітрою, ні над загальним тоном гри, ні над якимось артистичним наповненням, ні над створенням атмосфери.
Суто технічне наповнення у контексті якості моделей, фізики, оточення, світла – все дійсно працює. Але ж на цьому всю гру не проїдеш. Можливо, один раз це одноманітне місиво і подужаю, а от чи вистачить мене на перепроходження? В цілому ж, які враження від візуалу? Сиквел справді намагається відтворювати оригінальні концепти, не сильно їх змінюючи, проте й старається надавати їм сучасного вигляду. Якщо не брати до уваги відсутність арт-стилю, мені здається, у них вийшло. Можливо, нічого шокуючого, проте мені графічна частина сподобалася. По звуку доволі схожа ситуація, як і з візуалом. Більшою мірою задоволений, але є свої моменти. Одразу про найважливіше. Нарешті пропрацювали найслабший аспект першої частини – музичну складову. В оригінальному Titan Quest було від сили кілька композицій, які навіть у найпершому проходженні набридали. Більшість ігрового часу завжди на фоні вмикав щось своє. Тут же над саундтреком реально попрацювали. Тепер від музики отримуєш приємні враження. Є й епічні композиції, є й ембієнт, вони доволі автентичні, приємні та, навіть скажу, насичені. І з цим все у порядку. А от звуковий дизайн, як не дивно, став менш насиченим. З технічного боку тут ніяких проблем, все відтворюється добре, є звуки ударів, ефектів, все як треба. Проте водночас гра втратила свій шарм. Вороги перестали звучати, якось виділятися, ті самі іхтіандри мали своє специфічне звучання. Зараз же ти просто йдеш і місиш якісь мішки. Простіше показати, аніж передати словами.
Another Ichthian smoke signal. They're coming for the elevator. Cover the warrior beside you. Beat the monsters back! That's the last of them. For now.
Смішно, що в оригіналі звуковий дизайн перекривав музичну прісність, а тут все навпаки. Також мене дещо дивує акторська робота. З того, що грав, почув всього кілька однакових голосів. Не скажу, що начитка є поганою чи навіть шиїшною, радше складається враження одноманітності. А у сиквелі слухати розмови будемо на порядок більше, ніж це було в оригіналі. Поки що не сильно звертаю на це увагу, бо не думаю, що хтось йде в такі ігри за феноменальним звучанням. Тож тут все більш ніж нормально.
Нарешті дійшли до найцікавішого. Як грається. Видам усі карти одразу. Загалом доволі непогано. Сиквел дійсно відчувається продовженням, а не окремою грою із чужим ім'ям. Проте й частково втратила свою ідентичність. Друга частина, як візуально, так і геймплейно, стала нагадувати третє Діабло. Це має як свої переваги, так і недоліки. Почнемо з хорошого. Сама по собі гра стала більш динамічною та інтерактивною. У нас з'явився повноцінний відскок разом із чітко телеграфованими атаками ворогів. Якщо не брати до уваги босів, унікальні здібності монстрів існували у вимірі домішування до звичайних атак. Ще так сяк було зрозуміло, коли чаклуни викидали якесь закляття, а от із усіма іншими доводилося вчитися. Тепер кожна особлива атака, чи то на область, чи то конус, завжди виділяється індикаторами. Як наслідок, ми постійно носимося по полю битви. Власне, і в оригіналі ми теж не стояли на місці, але тепер ігровий процес став ще динамічнішим. Ти постійно атакуєш, ухиляєшся, використовуєш бар'єр, тікаєш, ініціюєш. За кілька хвилин тут може бути більше дій, ніж за годину проходження оригіналу. Як на мене, таке нововведення позитивно вплинуло на доволі одноманітний геймплей. Сам ближній бій відчувається краще. Раніше звичайні атаки не задівали сусідніх ворогів, якщо не брати до уваги певні скіли. Зараз однією атакою можна лупашити одразу кількох ворогів, особливо якщо користуємося чимось дворучним. Так, нарешті у нас з'явилася повноцінна дворучна зброя ближнього бою. Насправді все відчувається більш органічно. Ще з цікавого, тепер можна переміщуватися не лише прокладеною доріжкою, а й рухатися драбинами та перестрибувати невеликі провалля. Насправді нічого такого, проте це дозволяє створювати цікавіший level design. Поєднуємо це вже із наявними живими рівнями і отримуємо новий, більш комплексний геймплей, який відчувається справді краще. Не знаю, наскільки це назвеш прям сучасним, але порівнюючи це із грою 2006 року, різниця реально відчутна. А що у нас із прокачкою? Перші хвилин 20 добряче накрутився, бо мені на другому рівні не давали обрати майстерність, лише покращити атрибути. Спершу думав, що вони вирішили йти від екіпірування і ледь не почав рефандити. На щастя, я помилився. Після сюжетного благословення дали обрати спершу одну професію, а потім і другу. Основні принципи лишилися тими самими, хоча й не без змін. Важливо зазначити, що станом на зараз маємо лише 4 майстерності: війна, де об'єднали ближній та дальній бій, розбійник, земля та шторм. Причому у самих майстерностях закриті останні набори скілів. Цього катастрофічно мало, і я сподіваюся, вони це виправлять на повноцінному релізі, бо зараз це суто якась демка. Головне, аби вони потім ці майстерності не продавали окремими DLC по 500 гривень. В оригіналі разом із ними хоча б аддон великий йшов, а зараз вже не впевнений. Грець з ним, то що ж із прокачкою?
Систему атрибутів перевели у четвірку сила, спритність, знання, енергійність, які пасивно впливають на фітнес, рішучість і хитрість. Ці другорядні характеристики покращують пошкодження отрутою, вогнем і так далі. Саме цей аспект проілюстровано доволі зрозуміло, і ви тут не загубитеся. В цілому все те саме, окрім того, що у нас забрали можливість вручну прокачувати кількість мани. За здоров'я відповідає енергійність, він же Vigor. А от саме із маною все не так просто. Її прокачуєш не атрибутами, а скілами в майстерності. Тут так само маємо шкалу ліворуч, яку треба прокачувати, щоб відкрити відповідний рядок зі своїми здібностями. Проте тепер очки суто шкали дають окремо за виконання квестів та змагань. Грається не так погано, як звучить, бо тепер ми повністю займаємося суто прокачкою без необхідності витрачатися на циферки. Самі ж очки прокачки розділені на активні та пасивні. Прощавайте однокнопочні білди, коли у мене більшість здібностей просто фоново щось покращували. Наприклад, я взяв воїна та поєднав його із землею, і тепер стабільно використовую 4 здібності. А найприємніше, тебе не душать маною. Раніше воїнів-чаклунів було досить складно прокачувати, бо зазвичай вони були не найкращою збіркою. А зараз можу спамити всім, чим хочу, не особливо вкладаючись у якусь ману. Алілуя! Самі ж навички можна змінювати різними модифікаторами під себе. Вкинули одне-два очки, відкрилася комірка, у яку можна щось поставити. От візьмемо, наприклад, землетрус. Це закляття на область, якому треба кілька секунд на заряджання. Прокачав його 6 разів, і мені це дало 4 комірчини. Оскільки люблю влітати у натовпи та зносити їх однією здібністю, тож взяв собі швидше заряджання, а також зменшення пошкоджень по мені, коли кастую. Оскільки повноцінно не грав ні в третє, ні в четверте Діабло, напишіть, будь ласка, яка там система і чи не запозичили вони цю ідею звідти. На папері доволі прикольний концепт, де ти окремо збираєш пасивки, окремо активні здібності і якось збираєш все під себе. Умовно, це гарантує різноманіття та можливість зібрати десятки білдів на папері. Чому на папері? Бо більшість того, що зараз є, це така якась банальщина, яку бачив в усіх інших іграх цього типу. Перша частина вирізнялася саме тим, що там були цікаві здібності. Зараз все виглядає ну якось занадто простувато. Сильний удар, стрибок до ворога, невеликий землетрус на область, вогняна аура, а де метеоритний дощ, де колос, де той же банер у воїна? Причому раніше на дальній бій була окрема гілка. Так, її розділили із професією на спис, але зараз бачу аж дві здібності на лук. А найсмішніше, що станом на зараз гра стала орієнтованою саме на ближній бій. Класичні чаклунські професії, у яких раніше було хіба по кілька здібностей для суто воїнів, зараз більш ніж наполовину складаються із здібностей саме для таких персонажів.
Навіть і не знаю, як зараз грати чистим чаклуном. Мені здається, вони це ще не раз перероблять та допрацюють, бо у теперішньому вигляді все якось аж занадто простенько та без родзинки. Хоча й прокачка відбувається доволі динамічно. Ти регулярно щось обираєш, експериментуєш, тут із цим все в порядку. До того ж, мені сподобався новий баланс. В оригіналі нерідко тебе могли ваншотити, катувати, якщо неправильно прокачувався, були якісь стрибки складності. У сиквелі все більш достойно. Все грається рівно, спокійно. Якщо бос, то треба бути акуратнішим, звісно, але якісь випадкові смерті я ще не зустрічав. Квестів побільшало, як не дивно, і навіть з'явилася пародія на реальні діалоги. Звісно, це все ще знайди принеси, проте який не який, але прогрес є. Натомість у нас пропали амулети, їх замінили своєю валютою. Поки що це дало мені кілька атрибутів у бабці, але якийсь потенціал на рандомізацію все ж побачив. Це було досить великою проблемою оригіналу. Все, що ви можете, це лише бігати кампанією. У тому ж Grim Dawn є й окремі локації підвищеної складності і якийсь крафт. Зараз складно говорити про це саме у сиквелі, але якісь покращення у цьому напрямку вже зустрів. Проте втратилося відчуття реального прогресінгу. Ні, луту відносно багато, навіть є з чого вибирати, проте ти суто йдеш вперед по коридорчику без зайвої думки. Поки що зав'язка із богинею Немезідою мене не надихає, хоча й у неї чудовий дизайн, бо ми йдемо якимись безіменними селами. Немає натяку на якісь великі міста на кшталт Афін або на іншу культуру типу Єгипту. Йдеш собі і все. Знову ж таки, треба дочекатися повного релізу, і там буде видно, але перша частина мотивувала рухатися далі значно краще. Ну і скажу пару слів про керування. Окрім можливості грати на геймпаді, що виглядає досить цікаво, у нас є три орієнтації: нова, класична через ліву кнопку миші, а також екшенова через WASD. Мені зайшла друга, але гру можна кастомізувати під себе у багатьох моментах. За це плюсик. Ще варто згадати про суто технічні недоліки. Скільки не клацав налаштування, так і не знайшов фільтру луту за рідкістю.
Клацала, клацала, клацала.
По суті, основоположної опції. Ну і поки не зрозумів розділення по складності. Зараз маємо усього три рівні, і зазвичай тобі спершу відкривають нормал, а інші стають доступними після кожного проходження. Невже це буде разова пригода без необхідності перепроходити? А чого тоді у нас є класичне хранилище, де обмінюємося спорядженням із різними персонажами? Ще є якась іконка у вкладці спорядження, яка поки не працює. Так само існує тест мережевого режиму. Тож загалом, які враження від ігрового процесу та від гри загалом? Не повірите, але я очікував значно гіршого. Зараз все виглядає як відкритий бета-тест, але у цілому Мені сиквел зайшов. Один раз пройду 100%, а потім треба буде спостерігати за розвитком, чи будуть оновлення, чи будуть доповнення. З технічного боку другий Titan Quest виглядає та грається чудово. Можливо, тайтл втратив частину своєї ідентичності, бо все-таки розробники пішли шляхом повторювання конкурентів, тим не менш це доволі сучасний якісний продукт. Не скажу, що рекомендую бігти та брати прямо зараз, коли він на знижці, але з 5 балів грі я б поставив десь 4, можливо, навіть 4 з плюсом. У нас немає якихось аукціонів дурнуватих, внутрішніх транзакцій, це суто якісна одиночна пригода, від якої хотілося трохи більшого. Можливо, це більше ще настане, але й зараз у нас не так багато хороших ігор цього жанру. Як мінімум, раджу вам спостерігати за другою частиною Titan Quest.